Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ю ем зет ем те зет. Хочу сьогодні вам показати наші шестерні на коробку трактора ю ем зет. Ті, хто постійні наші підписники, дивляться відео, бачили, що це був приходик до нашого складу, цілий піддон шестерень, і буквально за півтори неділі ми ще навіть не встигли розібрати цей піддон, вже половину їх продали. Чому їх так багато купують? По-перше, це тому, що дуже висока якість, по-друге, недорога ціна. Людям вони подобаються. Раніше ми топили за білоруські шестерні ще до війни, їх рекламували, всім пропонували, але зараз білоруські запчастини стали дуже дорогі. Ціна по них буде відрізнятися приблизно в два-три рази. Мені здається, що це неоправдана висока ціна, тому що по твердості навіть ці шестерні виграють. І хто, можливо, бачив, ми возили шестерні ці і білоруські в лабораторію, перевіряли їх на твердість, і ці шестерні показали шістдесят чотири одиниці твердості, Білорусь показали п'ятдесят шість, по-моєму. Тобто ці шестерні більш тверді, і хто хоче, може перевіряти, люба перевірка напільником, чим завгодно. Ми в них впевнені, це ковані, нормальні, не сирі. І я думаю, також показник те, що їх, як я вже сказав, за півтори неділі пів піддону купили. Тобто, якщо б вони були неякісні, їх би не купували, їх би нам повертали. Нам, чесно кажучи, не цікаво так працювати, коли попадається якась погана запчастина, якщо її повертають, то ми, звісно ж, не будемо співпрацювати з цим виробником, з цим постачальником, нам це не цікаво. Ці шестерні всіх, кому ми відправили, всі їх забрали, поставили, нам ніхто не телефонував, не скаржився на них, тому ми робимо висновки, що все нормально працює, все по валах находить. Ми також намагаємося завжди максимально всі запчастини перевірити. Шестерні також кожну продивлюємося перед тим, як її відправити, тому в цьому плані ви також застраховані. Але якщо щось десь, я розумію, все може бути, і це бувало також і по білоруських шестернях, ви завжди можете повернути, ми вам можемо обміняти, тобто з цим у нас проблем взагалі немає. Так що, друзі, я б вам ці шестерні радив до розгляду, до покупки. Е, розумію, що було б цікаво, мабуть, якщо б я по кожній шестерні сказав вам актуальні ціни. На жаль, не підготувався. Е, думаю, що зроблю таке відео, візьму всю коробку по ю ем зет і скажу по всьому актуальні ціни, щоб ви могли орієнтуватися. Так що, друзі, хто буде, хоче бути в курсі актуальних цін, будь ласка, підписуємося на наш YouTube канал і наших соцмереж, ссылки будуть в описі, вони в описі під кожним відео. Також давайте ще вам покажу проміжну шестерню. Сама велика стоїть на нижньому валу. Дуже часто питають, яка тут йде втулочка, розрізна чи ні. Вона, як ви бачите, йде суцільна. Але, по-моєму, на якраз радянських шестернях вона була е, розрізна, і також тут края ще були підігнуні, як мені розповідали, для того, щоб шестерня не злітала зі втулки, чи втулка шестерні. Ну все, друзі. Дякую вам за перегляд. Хто шукає шестерні, це дуже непоганий варіант. Якщо будете їх купувати, сто відсотків не пошкодуєте. Всім дякую за увагу. Гарного дня. Пока.